СБУ затримала шість інтернет-агентів РФ. Один з них закликав до геноциду українців та ударів ракетами «Сатана» по західних країнах. У месенджерах та заборонених соцмережах вони поширювали дезінформацію та кремлівські наративи про війну в Україні. Більшу частину деструктивного контенту зловмисники брали з інтернет-ресурсів країни-агресора. Так, у Києві викрито 37-річного мешканця столиці, який у російській соцмережі ВКонтакті закликав до масових убивств українців. Також він агітував щодо застосування міжконтинентальних балістичних ракет проти країн-партнерів України. В Одеській області блоковано інформаційно-підривну діяльність мешканки регіону, яка адмініструвала декілька прокремлівських телеграм-каналів. На Миколаївщині повідомлено про підозру дружині настоятеля одного із храмів УПЦ МП. У листуваннях з мешканцями громади жінка схвалювала воєнні злочини окупантів, а також репостила антиукраїнські матеріали Росмедіа.